Хто це тут такий? З нами по вулиці йшов. Рижий хороняка. А тут якась шкода чужа присобачилась у нас тут. Рижик, поки тебе дома немає, тут уже нові коти твоє місто зайняли. Рижик. Кс-кс-кс-кс-кс. Додому, падлюка. Сутками пропадає. Підсикатель. Старий рижик помер. Новий он появився і ходить і сцить і сере. <laughs> Стільки роботи упущено. Ой, а Мурчик в хаті дрихне, хоч би що. Не такий дурний уже зробився. Чудо дивне. Прийшли на рибалку і не йде дощ. <laughs> Быть того не може. І риба не клює. Пройшовся, рибаків ноль, порозходилися, тому що безкльовіця. Ну, мало хто щас ловить на прикормку. І, в принципі, я розумію, чого. Того, що вона стоїть грошиків, а Херсон — це нинче дотаційний регіон. Зарплати немає, тільки пенсія і якась матеріальна помощь, на яку не дозволиш собі особо пошикувати. Але інтеркриль в продажу є, бачив не в одному магазині і на ринку. Холодна вода. Тому що вода ще холодна, <laughs> тому і холодна вода. Ой, хочеться вже коробчуків посмикать. І не тільки. Корабликом що-небудь, куди-небудь, кого-небудь, куди-небудь завести хочеться. Хорошенько замішаємо, зроблю жиденьку. В принципі, вже зробив. Хорошенько розмішаємо. Оп. І буде клас. Хочу, щоб швидко на дно падало, того що течением смиває. І толку никакого. Прикормимося і підождем. Я тут цю тему викупив. Прикормити 15-30 минут треба підождати. Зараз якраз іде течення. І рибка буде потроху та й підходить. Да, течення прещо дурне. Закормив, а його прямо спирає. Тут такий трошки закуток із-за комиша. Може, якраз менше буде сносить. Зараза, не хочеться тряпку вимазувати, щоб її потім не стирати і не висушувати. І зараз як дощ круглі сутки йде в Херсоні, зміняється влажністю стопроцентною і туманом, то фіг воно висихає. Так, крильовий бубалет, відпочивай. Ще настане твій короповий час.
Щас закормим. Оп. Некуда їй діватися. Ми прикормки тут офігеть насипали. Тому, як казали в завойовнику Зіму, він повернувся, щоб <laughs> взяти ще. Обожнюю цей мультик. Мультисеріал був в дитинстві. Виходила навіть повноцінна серія від Netflix років 5 назад. Повноцінний мультфільм. Але нічим не закінчився. Так собі, не така мрачна вже була, звісно, на більш широку аудиторію. Ну то таке. Продовженням і не пахне. А шкода. Netflix вічно на всяку фігню кучу грошей викидає, а на щось стоїче бабла нема. А щас ми чекаємо аніме «Перерождение дяді», второй сезон. <laughs> Здається, так називалось. Ніколи не любив це аніме, але деякі можна навіть глянути. Чому? Тому що, скажімо, якість нинішніх серіалів така, що блювати хочеться. І починаєш шукати якийсь контент. Так ми й дійшли до турецьких і корейських серіалів. Тому що американські і європейські вже в такий трешак скотилися. Той же Марвел. Що це капець. Здається, навіть Аквамен другий не вистрелив. Перший був нічого такий. Зараз, мабуть, буде весь Марвел провалюватись з треском. Мадам Паутина, здається, на MDB взагалі 3 з чимось бали. Я ще не дивився, бо якість низька. Але, мабуть, закос на людину павука не вистрелив. Під самим берегом нема <laughs> хороброї тараньки. Дуже близько впало, вже глибина не та. Ну, та й ми ж тут не кормили. Оп. Ми вже не згадуємо про останнього Бетмена.
Не знаю, чого Флеш провалився. Фільм вийшов взагалі нічого такий. Зрозуміло, що містами недопрацьований. Але порівняно <laughs> з Марвелами, Капітан Марвел 2 і всім іншим, то Флеш взагалі нічого, ще й старого Бетмена повернули. Бетмена з нашого дитинства. Вийшло нічого. Так, звісно, можна було зробити краще, але, можливо, спрацювала якась толерастія чи ще щось, чи страйк сценарістів. Не знаю, чому так вийшло трешово. Але мені сподобалося. Кажу, тому що розумієш, що далі буде тільки гірше, <laughs> а значить, мадам Паутина іще це ще не предел. Як і Марвели 2, буде гірше. І так взагалі, думали, спіймали Бога за бороду, а все. Залізна людина. Не виходять нові частини. Видно, Роберт Дауні молодший запросив дофіга грошей, як Джонні Депп за піратів Карибського моря. Джонні Деппа, до речі, шкода. Куча контрактів накрилася, вигнали з тих тварей, і де вони обітали. А взагалі <laughs> вийшло, що він був правий. Поборов монстра. <laughs> Саквамена. Ембер Хьорст. Да, на глибині нічого, як бачимо, немає. Опариш мовчить. Добре, досить розмовляти за фільми. Пишіть ваші фільми і серіали, що є непогане і не трешовеньке в коментах. А ми ще витягнемо декілька таранинок і підемо дивитись якийсь корейський чи японський аніме висер, поки кров з вух і глаз не потече і не переклинемо на наступне. Але з купи навозу можна знайти жемчужину, як я казав. <laughs> Перерождення дяді, нічого так зайшов серіальчик. Своєобразна і дофіга трешака, але в рідному японському стилі. Але нормально. Це нинче нормально. Те, на що ми заслуговуємо. Це як наш серіал вічний. Ми тягаємо тараньку <laughs> 150 серій. В коментах теж пишуть одне й те саме. Лови щось друге, де я вам тут половлю? Тут де щось ловиться інше, на човні не виїдеш. Та й воно не ловиться. По-перше, ніде не дістанеться, з берега вже мало де дістанеться. Це ще можна на Білому озері спробувати З пляжа, мабуть. І все, більше ніде не під'їдеш. Інгулець взагалі обстрелюється. Там тільки треба на великій швидкості пролітати в Дар'ївку і не зупинятись. За Дар'ївкою на тих коропових містах ми теж не виїдемо. Дуже небезпечно, кажуть. О! Остається тільки ось оце місце Вірьовчина, і то його теж скоро можуть перекрити. І набережна в Білозерці, де теж прилітає. Оп! Але ще колючим дротом не затягли. Порядок. Ну, побалакали. Оп, притопило і не вспливає. Ти скажи, шустряк. 4-грамовий флагманський поплавок. То потопить не може, то топе так, що думаєш, йомайо, нарешті мегалодон. Даже тягнеш форс-актив боло згинається тільки так. Сильно близько кинув, мабуть. Оп, ось вона, камера з зумом рулить. І вона у нас хороша камера з зумом 4К, якого написано на ній, якого тут нема. Зум 25х, але ми зараз поставили оце 40-х. Камера, як тебе там? Секундочку. Panasonic VX 970. Чим він відрізняється від звичайного? А ось цим. Оп, привіт! Тут камера, можна знімати бложики крупним планом. Оп. І ще пів мегапікселя є на дисплеї. Можна цей вести. Стрім чи ні, не стрім. А здається, теж підключається, можна через телефон пострімити. Але то таке. <laughs> Ось такі приколи ось є на моніторі в камери з зумом. Так, ми закинули дуже близько. Їй буквально треба підійти 20 сантиметрів, але таранька сциклива. Закинули на метр далі, і ви погляньте. Оп, розриває. І поперло, і поперло. Поперло і притопило. Буквально пів метра разниця, а таранька хоч і швидка, але обережна.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, тягає, тягає. Гачки поставив овнери великі, тому, як для цієї риби. Тому маємо затяжні покльовки. Та йо-моє, хотів акуратно, щоб не обісрала, но все равно сирнула. Блін, в цієї риби губа порвана, вона вже в когось сходила. Я в шоці. Така маленька, вже пробита. <laughs> Пробивна. Уже десь в дупу потрапляла. Еть. І відразу топить дрібнота. По три опариша начепив, того така катастрофа. Тяга по кругу, значить, сидить. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Чекаємо, коли в Кривому Розі в березні місяці, кажуть, в Лозоватки піде карась. Але якщо він піде <laughs> так, як він пішов взимку в Кудашеві, <laughs> коли ми приїхали, а його і нету. І не тільки я пробував, да, його там полавлювали коло закинутого ЖД мосту. Але один карась вимормошений за рибалку, максимум 2-3, і то це треба вміть мормишить. Це ж не наш метод. Нам аби десяток чи два хоча б, то інша справа. А за одним карасьом їхати 50, ну не 50, 40 кілометрів в одну, потім в іншу сторону. Не наш метод. Ми на жерлиці добре погуляли. У нас відоси на жерлиці є. Восени чекайте. Оп, починає гипати, гримати. Орки проснулись вчора. Так багато поранених було в Херсоні. І загиблі, здається, були так. Людина навіть ремонтувала дах будинку, і смерть її там застала осколками. Тому ніде не укриєшся. Треба бути дуже обережним і виїжджати. Нема чого тут робити. Це капець. Сидіти на даху, ремонтувати дах. І не зрозуміло, чи осколками зачепило, чи що з дрона скинули. Казали, навіть над Дніпровським районом вчора дрони літали. Народ ховався. Потвори ніяк не угомоняться. Хто б іще міг подумати роки 3 назад, а 10 років назад, що у нас такий кінчений сусід. Хоча, що там думати, це було помітно, починаючи з Грузії, Абхазії, Карабаху, Афганістану і не тільки.
Але на нас вони подавилися, падлюки. Сподіваємося, й дуба вріжуть. Недофюрери. Земельки їм мало. У нас всім вистачить. І ще й місце для бурячків залишиться. Бо борщ то святе. Оп, блін, опять камеру підмочив трошки. Цю, навірно, витягнем і будемо шабашить. Камера підмокла. Руки вже теж заклякли. Температура десь градуса 2 тепла. Машина вся в інію була. Треба йти додомцю. Еть, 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 еть. Хвать, есть. Так і есть. Оп. І на цій таранинці ми закриємось. Оп. Пораньше. Оп. Трошки прикормки залишилось. Зазвичай я викидав її в річку, але прикормка дуже хороша. Нинче криза, тому я жлоб. Ми її висипемо на наступний раз і віднесемо додому. Нещасних 200-300 грам. Універсал холодна вода, але ловить. Інші прикормки, часникова навіть мовчить, інших брендів ніфіга, он сусіди сидять, ні одної рибки не бачили. А ми дрібноту прикормили, потягали. І на тому інтеркрилю дякуємо. Погнали додому, покормимо котиків.